Отже, розмова з Оксаною Волошенюк, головою Спілки кінокритиків України, про Національну премію кінокритиків «Кіноколо». Андрій Куликов при мікрофоні Громадського радіо.
За кожною премією завжди стоять якісь такі, знаєте, несподівані речі, <laughs> які великі премії вміють драматизувати, посилювати цим інтерес.
Угу.
А тут така була, знаєте, внутрішня інтрига, яка полишила мене сна і спокою на кілька днів перед цим.
Угу.
Але, зрештою,
Ну, зараз уже заспокоїлись?
ну да, от випадково в каву всунула, <laughs> вибач, кинула дві ложки не цукру, а цього, солі.
Угу. А, буває.
<laughs> От. Але зрештою, зрештою, е, е, зрештою, інтрига була в тому, що наймолодший наш номінант по імені Алік Дарман і мій студент, один з улюблених студентів, е, який був номінантом на той момент, а на сьогодні поряд зі своїм колегою Володимиром Прилуцьким е, отримали, е, ну, це наймолодші наші насправді номінанти і в цій премії двадцять три і двадцять п'ять років, премію за досягнення.
Угу.
Це суто кінознавча премія, де ми маємо право тільки самі номінувати, і там ми розглядаємо книжки, проекти, ретроспективи, якісь такі відоінсталяції. От одна з таких моїх улюблених насправді проєктів – це онлайн-кінотеатр Довженка Центр, про який я вам, ну, ми тут постійно говорили, і якісь відсилки. І от перед тим, як мала відбутися премія, він написав велику статтю на У П «Культура» з критичним, дуже критичним поглядом на іншого номінанта такого центрального, це на фільм «Ти космос», як ви розумієте, і е, е, режисер нормально відреагував, трошки так продюсер е, не зовсім це сприйняв, а Оксана Стефанівна Забужко е, написала таку гнівну, інвективну відповідь.
Угу.
Але зрештою всі прийшли, е, всі люди, які ми е, вручали премії.
Що, і Забужко прийшла?
Ні, Забужка не було, вона й не була серед, вона й не була номінована, чесно кажучи.
Ага. Угу.
От. І ну, основним героєм стали дві людини, як ми і очікували. Це Павло Остріков, який насамперед отримав за найкращий сценарій фільму, за те, що його критикували, що він такий занадто мелодраматичний, недотягнутий, з якимись алюзіями, не завжди, не завжди рухомий дуже. Але критики вирішили так, і е, споряд іншими достойними номінантами Михайлом Бриних е, за «Кисневу станцію», Бриних, Павло Паштет-Белянський за його е, «Життя починається» короткометражного фільму одноіменним, е, не були номіновані, але е, переміг саме Павло Остріков з таким всенародним хітом, напевне, зараз «Ти космос».
Приних.
Ну і е, дуже така в нас, е, як би це сказати, наполеглива боротьба.
Черновецький, Черновецький не подавав позов?
Ні, не подала.
Кажучи, що космос не ти, а космос Льоня Космос Черновецький.
Ну да, да. І дуже наполеглива така боротьба, е, тому що завжди е, цікавлять актори і акторки більш, ніж ті, хто їх виводить на перший план.
Угу.
Дуже наполеглива е, боротьба була в секції за найкращу, найкращу акторку. Ірма Вітовська, вона вже багато років беззмінно присутня тут е, і була лауреаткою, але е, тут у нас був такий просто прецедент, тому що Дар'я Плахтій в тому ж таки фільмі «Ти космос» з'являється, хтось рахував на одну хвилину тридцять, хтось на тридцять секунд в ролі е, космонавтки, до якої е, жінки в космонавтському такому костюмі, в яку закоханий головний герой, але вона також була номінована і пройшла, е, за неї багато хто проголосував. Але е, перемогла е, Анастасія Пустовіт в фільмі «Наш дім в вогні», е, де вона грає оперну співачку, яка приїжджає в Україну з Америки, де вона будує свою успішну кар'єру і потрапляє на повномасштабне е, вторгнення. І в такому не перша історія в українському художньому сучасному кіні, саме момент вторгнення став драматичним посилом. І Анастасія Пустовіт, як зрештою ми бачили її на врученні, вона дуже драматично переживає реальність, і вона ділиться цією драмою з іншими людьми, і не тільки ділиться, а намагається щось здійснити, яке б вплинуло на зміну цієї реальності. Вона і волонтерка, і от багато е, мене там були колеги, які прийшли не з світу кіно вчора в зал кінотеатра «Жовтень», «Кіноман», і вони були просто вражені і е, захоплені тим, е, якими є молоді люди в Україні. Ну і ще одним е, таким, знаєте, ну, героєм вчорашнього дня е, був е, Володимир Кравчук. Е, це, здається, вперше на моїй пам'яті, е, коли він був, е, коли один актор е, був номінований зразу за два фільми, за той же ще «Ти космос», де він грає роль дальнобійника, космічного дальнобійника Андрюхи з Хмельниччини, і за головну роль ветерана в стрічці «Життя починається». І тут також ми бачимо <clears throat> дуже різноманітні ролі, ролі, коли актор грає головну роль, і от Олександр Рудинський, це така зірка останніх років, дуже приємний і е, <clears throat> якби це різноплановий молодий актор, він грає роль другого плану, але це все одно е, залишилося і в глядачів, я думаю, і в критиків, які його дивилися. Е,
І от я теж подивився цей фільм, правда, там обіцяли, що покажуть одразу майже після церемонії, довелося чекати хвилин тридцять, але воно того було варто.
Перепрошую, там просто було, е, перемикались, да, да.
Я кажу, але та воно того було варто. До речі, «Київський торт» на мене не справив враження. «Київський торт» не як «Київський торт», а той анімаційний фільм, котрий отримав визнання критиків. Може, кілька слів про нього, а потім я про свої враження від по, по, «Життя починається».
Пане Андрію, премія вже вручена, тому я хочу сказати, що я не голосувала за фільм «Київський торт» Микити Лиськова.
Угу.
Ну, я голосувала за фільм «Моя бабуся парашутистка», якраз Поліна Піддубна і з'явилася, і була в етері молода аніматорка, українка, яка зараз живе і навчається в Берліні, і з'явилася в дуже гарному етері, як на мене, на громадському радіо.
Mm.
Ну, Микита Лиськов є таким визнаним лідером української анімації на сьогодні, і він працює, ну, у нього є така власна внутрішня школа абсурда, якою він намагається, і за це саме він поціновується.
Угу.
Знаєте, інколи в десять-п'ятнадцять хвилин анімаційного фільму можна вкласти таку розповідь, яку неможливо вкласти там і в два повнометражних фільми. І от його фільм «Кохання», в нього така дуже своя особистісна манера, яку ні з ким не спутаєш, він саме і прославився цим фільмом. На мій погляд, якраз в стрічці «Київський торт» він пішов за часу, і абсурд цієї історії він програє реальності, знаєте.
Угу.
І тому у мене був інший лідер, і я ще додам, але, але багатьом людям, багатьом люд, багато хто вибирає і як перше, і взагалі для перегляду саме цей фільм Микита. Єдине, що я скажу, що він людина така абсолютно не, ну, не та, яка шукає якихось сиюминутних сюжетів.
Угу.
Значить, так, так він бачить, так він бачить цю історію, так намагається за допомогою відомих йому прийомів вже і напрацьованих її зробити. І там є ще такі алюзії, там був естонець Калер, Калев там аніматором, і я бачила, що, ну, як багато фільмів, які були, вони створені в копродукції. Я бачила, що там працювали поряд і українські, і естонські аніматори. Це, це корисно, коли сьогодні дуже мало ресурсів, то українська анімація все-таки і була дуже потужна. Я просто, от мене, я продовжую ще раз переглядати по другий, третій раз українську анімацію, яка була подана. Я бачу, що от того провалу, коли минулого року у нас взагалі майже не було фільмів, він вже відсутній.
Угу.
Мені дуже цікава ваша думка про е, «Життя починається».
От, а, а мені дуже цікаво і почесно, що моєю думкою цікавиться голова спілки кінокритиків України Оксана Волошенюк. А пам'ятаєте, що я вам сказав після вручення всіх нагород, якої категорії бракує?
Так, звук.
От, і я був дуже вражений тим, що я, власне, вгадав або відчув, тому що, на мою думку, якби була категорія за найкраще звукове оформлення фільму, то якраз би е, «Життя починається» мало великі шанси, тому що там дуже багато побудовано на звуках, які чує, від яких рятується головний герой. Ба більше, я вам так скажу, що на номінацію за кращу роль там заслуговує, на мою думку, не Володимир Кравчук, а отой цвіркун чи свірчок, який не з'являється на екрані, з яким Володимир розмовляє телефоном, і там така гра емоцій і значень у цьому голосі, якого нема, що оце було б дуже цікавим, по-перше, прецедентом, якщо ми серйозно номінували на найкращу жіночу роль людину, яка тридцять чи хвилину тридцять на екрані, то можна номінувати, я думаю, що це більше навіть заслуговує людину, яка не з'являється взагалі, але яка своїм голосом передає те, що, ну, море різно, різноманітних почуттів. До речі, тоді на роль другого плану цілком міг би претендувати інший, який не з'являється на екрані, а саме той посередник, сусід Сверчка по палаті, який передає, ну, Герой, якого грає Кравчук, він говорить, але оскільки Сверчок не чує внаслідок контузії, то цей приймає, пише і так далі, і так далі. От це на підтвердження того, що звук у кіно величезну роль грає.
Е, ну, якраз Сверчка е, зіграв і був номінований, до речі, Віталій Салій.
О, а де він був номінований?
Е,
За іншу роль чи за цю?
е, ну, е, ну, там були великі дискусії щодо цього, але е, якраз було, да, таке було.
А таке було, та? Угу.
От, і ми все, всі це відмітили, е, тому що я от абсолютно згодна з вами, що це от Віталій геніальний актор, як на мене, і він вже давно працює і з Олексієм Тараненком, і з Андрієм Корнієнко, які от чомусь, знаєте, ніколи не буває так, що дуже рідко, ну, не то, не те, що не буває, не часто, коли режисер після повнометражного фільму йде в жанр короткометражного фільму, який вважається таким, знаєте, ну, якби підступом, да?
Угу.
От, а тут ці двоє відомих
Підступом в українському значенні цього слова?
<laughs> ні, ні, е, шляхом, наближенням, наближенням, да, да, да.
Чи наближ... наближенням шляхом? Ага. А то я думав, вже підступники у нас там з'явилися.
От, до фільму. <laughs> Да. От, а, і е, от е, це почуття гумору і вміння е, дуже драматизувати і працювати з актором. От в Олексія Тараненка, який був е, режисером фільму «Життя починається», мені здається, воно просто, просто витончене. І е, добре, що ви це помітили. От тут нас, напевне, наступний раз треба вас якось почесно запросити до участі перегляду наших фільмів.
Ух. А, просто...
двісті двадцять вісім.
Та, та, просто треба, напевно, пам'ятати багатьом-багатьом, що кіно – це не лише картинка, це ідея, це іноді, до речі, самоцитування, яке було, <laughs> я думаю, в деяких фільмах цього разу, а іноді і цитування інших.
Так.
І тут у мене виникає запитання, а ставили запитання відносно назви «Наш дім у вогні»?
Ми не ставили цього запитання.
Угу.
Якраз я е, і не дуже знайома із е, режисеркою цього фільму е, Білецької. Вона, до речі, хоча вона мистецтвознавець за фахом, вона багато працювала з коротким метром. І от якраз е, ну, не були в сильній комунікації з цим фільмом, але ну, ми розуміємо, що тут алюзії багато, багато в кого є, і Вони якби пов'язані, назв, влучних назв небагато в цьому світі. От, наприклад, перед мене перед очима, на жаль, не було режисерів, «Подорож отима, очима тих, хто врятувався і хоче змінити світ». Я думаю, що така назва, вона дуже досить автентична для себе.
Mm.
Ну і
Ну от я коли думаю про назву «Наш дім у вогні», я думаю, що цілком можливо, що вона зроблена для насамперед закордонної аудиторії, тому що є книга Грети Тунберг, яка, та, от, і тому вона, до речі, не дуже відома в Україні, це саме ця книга.
так, угу.
Ну, от, а на так званому колективному Заході так, ну, то таке.
У нас традиційно є така рубрика, як «Відкриття року», і тут були і цього разу порівну, хоча, як на мене, жінки більше зараз працюють в українському кіно, і жінки, і чоловіки. Це Аліна Максименко з «Шитими кроками», Аделіна Борець, яка розповідає таку дуже київську документальну історію про жінку, яка живе на Позняках і не дозволяє от свій будиночок серед всіх цих вишок і багатоповерхівок зруйнувати. І Олександр Хоменко, який прийшов через театральний проект. Фільм називається «Мурти. Романтика в кіно». Не всі визнають його за фільм, вони вважають просто фіксацію театральної вистави. Але, як на мене, як я цитувала Сесіля Девіля, кіно – це кіно, життя і життя, і чому б театральним таким постановкам цікавим, справді, які були на слуху, не з'являтись, як і в кіно своєму варіанті.
Так був, був же ж такий цілий піджанр, а може і жанр, фільм-вистава.
Але знову ж таки, так, так, так. Фільм вистава, да, і е, багато хто його чи не бачив, чи підзабув, але я особисто дуже рада, що Олександр Хоменко і його фільм е, от був цікавим, доступним, і ми ще раз його е, могли переглянути, але переміг, знову ж таки, Павло Остріков.
Угу. Угу.
І е, він такий взагалі іронічна молода людина, і дуже приємно було, що він згадав е, Володимира Войтенка, кінознавця, відомого широкій громадськості. Він багато років вів «Аргумент кіно», телепрограму про кіно на один плюс один, що саме Володимир негативно висловився про його перший фільм під назвою «Я дурень», і він пішов іншим шляхом і от дійшов до, до того, що його фільм отримав чотири, чи люди, актори його фільму, чотири нагороди аж на премії кінокритиків, які багато хто вважає дуже престижною.
Я гадаю, що це справді так.
І
І, до речі, про те, що от згадували Володимира Войтенка, мене вразило, що згадували ще Юрія Мінзянова, згадували інших людей, про яких Ну, широка публіка або взагалі ніколи не знала, або забувала.
так,
Це дуже важливо, що не забувають в вашому середовищі цих людей.
Ви знаєте, пане Андрію, для мене от перший раз ця премія в нас проходила саме в такому форматі, і перед тим, як я скажу вершинний для мене номінацію, я думаю, що цього разу нам справді вдалося зробити, ну, не знаєте, не те, що вузьке кінокритичне коло, тому що там були і номінанти, і критики, і люди, які люблять кіно і працюють для кіно <laughs> радіо.
І співзасновник Громадського радіо, якого несправедливо було названо засновником, я підкреслюю, співзасновник.
<clears throat> Добре.
Хвилина, хвилина залишається, пані Оксано.
Ну, хвилина, е, хвилина те, що е, наші аргументи е, ми вважаємо вагомими кінокритики.
Вершина тепер.
Ми е, вдячні тим, хто до нас приходить, хто нас чує, що наш голос, він оприявлений завдяки нашим медіапартнерам, зокрема. І е, українське кіно, от зараз е, «Пісні землі, що повільно горить», яка була одною з основних номінантів в найкращий повнометражний документальний фільм Ольги Журби, він висунутий в Європейську кінопремію на кращий фільм і на найкращий європейський документальний фільм. І це, я думаю, будуть наші наступні новини.
Це була розмова з Оксаною Волошенюк, головою спілки кінокритиків України. При мікрофоні Громадського радіо працював Андрій Куликов.